У Telegram з'явився фейковий акаунт фонду «Український дім у Варшаві». Шахраї збирають персональну інформацію та вимагають у людей гроші. У благодійному фонді просять українців бути пильними. Фейкова сторінка фонду з'явилася ще в червні, але звернули на неї увагу лише після того, як шахраї почали запрошувати українців на конференцію ReBuild Ukraine, яка традиційно проходить у Варшаві. У дописі фальшива адреса електронної пошти, неправдива інформація, вимога, наприклад, надіслати скрін паспорта та надати іншу приватну інформацію, а ще оплатити участь – чотири тисячі євро. Це вже не перший випадок, коли фонд «Український дім» стає жертвою шахраїв, які намагаються діяти від імені організації. У березні цього року адміністрації кількох польських міст отримали листи, написані нібито від керівниці фонду Мирослави Керик. І про це ми поговоримо з пані Мирославою. Вона з нами на прямому зв'язку. Добрий день, вітаємо вас, пане, пані Мирослава. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язані такі атаки на вашу організацію, бо це не вперше.
Добрий день. Угу. Так. Е, дякую, що взагалі звернули на це увагу, тому що це дуже е, часті тепер випадки, не тільки з нами, але теж з об'єднанням українців в Польщі, теж з українськими, українською активісткою з Познання Марією Андрухів, так що інші ми мали, ми маємо стичність. Ну, ми підозрюємо, що це російська і російські служби так діють. Зокрема, і той випадок, про який ви сказали у березні, і пізніше ще в травні, і ми мали, ми мали наступні випадки, коли, підшиваючись під нас, під нашу працівницю, писали листи до підприємців до, і до самовря-, органів самоврядування на Підкарпатті, з, просячи про гроші і те, що ми хочемо організовувати пікніки на підтримку Рафала Тшасковського і активізувати українців, щоб вони голосували. Причому і потім принтскріни цих листів були поширю-, поширювались на, на групах в соціальних мережах, тих групах, які є, власне, правого спрямування, щоб показувати, якби розбуджувати антиукраїнські настрої. І це, зокрема, знаючи, я думаю, що знаючи, що українці не мають права голосувати, тільки ті, що мають громадянство, це маленька, маленька часточка. Так що тут ми бачимо сплановану дію, так само в контексті об'єднання українців в Польщі теж фальшива сторінка, фальшиві, ніби правдиві повідомлення, ніби правдиво виглядає до певного моменту, коли починають висилати, наприклад, там був запит про створ-, до скульпторів про проект пам'ятника одному з лідерів УПА, який нібито має, мали зробити коло Перемишля. В нашому випадку це теж була створена фальшива сторінка, яка виглядає дуже реально, яка має наші пости, наші повідомлення польською мовою тільки. До певного моменту вони копіювали наші повідомлення і в один момент просто тепер, от, власне, йдеться про цей е, про, Боже, Telegram. Вони просто почали, оголосили, що ми нібито набираємо людей на ReBuild Ukraine, і що, зокрема, що, що є дуже загрозливе, там фактично, що ми сприяємо людям ухилятися від війська, тобто, тобто там є справа про те, що якщо маєте військовий квиток, висилайте, і якщо ви захочете залишитись в Польщі, тоді звертайтесь до нас. Таке враження, що ми займаємось теж допомогою в втечі з України. От, так що тут, з одної сторони, це може бути дуже добре сплановано, тому що там документи приготовлені дуже, можна повірити, що це ми, тому що вони реально попрацювали над цими, над цією заявкою, над документами, але там фактично це може означати, що збирання даних, що підшивання під нас, і теж, ну, звичайно, шахрайство. І ми до кінця не знаємо, чи це, власне, шахрайство-шахрайство, чи це теж, власне, започатковано російськими службами. Ми все це зголосили до служб, так що ми дуже надіємося, винуватці будуть знайдені і дуже застерігаємо людей. Перевіряйте нашу сторінку, перевіряйте адреси, тому що ми отримали цю інформацію від самих організаторів Rebuild, тому що їм хтось зголосив, і вони подивилися, що в нас немає такої сторінки.
Пані Мирослава, це все фейкові послуги, які тих шахраїв, які підшиваються під український дім, але насправді ви надаєте послуги для українців. Нагадайте нашим глядачам, які саме.
Угу. Так, ми е, маємо, крім, ми маємо культурний центр на Заменхофа один, але теж ми ведемо е, центр підтримки, де можна звернутися до нас і по телефону, і прийти без черги, записатись, чи психологічну допомогу, чи легалізаційна, чи пошук роботи, пошук помешкання. Теж, якщо дуже важкі справи в контексті родинні, інші, ми теж допомагаємо їх вирішити. Тобто це теж е, звертайтесь до нас, ми порадимо, ми знайдемо рішення, допоможемо людям вирішити їхні проблемні ситуації. Окрім того, нас спільно з клубом католицької інтелігенції, ми, у нас діє Українська Варшавська школа, яку, до якої ми запрошуємо, і теж суботні школи, до яких теж запрошуємо. Так що, якщо хтось хоче теж вивчати, щоб їх діти вивчали українську мову, то запрошуємо до нас. І теж запрошуємо на культурні події, на виставки, дискусії від цих вихідних, починаючи від сьогодні, у нас ціла серія заходів, приурочених до Дня Незалежності, так що дуже будемо раді вас всіх бачити.
Ми знаємо, що ви також адвокатуєте запровадження вивчення української мови для українських дітей в польських школах. Прокоментуйте, будь ласка, коротко, яка, як зараз триває ця місія, наскільки успішно?
Угу. Ну, одне з важливих питань, яким ми, яким ми займаємося, це щоб українська мова як іноземна була в переліку е, мов на екзамені в восьмому класі. І з цим є виклик, тому що е, поки що це, це не діє. Там є кілька мов подібних, як є в, на екзамені на матурі, тобто після закінчення ліцею, е, але немає української, є російська. І для нас є важливим, власне, щоб українські батьки або українці, в сенсі українські діти, які навчаються в польських школах, мали можливість вивчати українську мову в школі. А такий механізм, коли є екзамен, він теж дає певну можливість теж вивчати це в, на, на рівні початкової школи. Зараз ситуація така, що Павел Левчук, він опрацював програму навчання української мови як, як в початковій школі, так і в ліцеї. І в ліцеї, власне, оскільки вже є матура, тобто це дає можливість дітям вчити цю мову. А якщо йдеться про саму початкову школу, поки що такої можливості нема, тобто формально нема цього, цієї мови в переліку. І тобто зараз це формальна вимога, ми просимо, це не вимога, ми звертаємось до Міністерства освіти.
Дякуємо, пані Мирославо, за те, що робите, і дякуємо за коментарі. Це була Мирослава Керик, голова фонду «Український дім», який став жертвою шахраїв.
Дякую дуже.
Будьте уважні і обов'язково перевіряйте інформацію перед тим, як поширювати чи діяти.